Україною. Немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Не йшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитеся, кил хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужіє претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби ж те сталося, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чула б убога вашої хули, і сонце б не гріло смердячого гною. На чистій, широкій, на вольній землі люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, і настане суд. Заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати. Оцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Вмийтеся, образ Божий багном не скверніте. Не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувати, бо невчене око загляне в саму душу. Глибоко, глибоко.